Зараз вартісні показники, якщо говорити по тротуарній плитці, 15 мільйонів, з них 8 мільйонів 600 це Михайлівська, 6 мільйонів з половиною – це площа Корольова. Якщо <clears throat> в граніті, то 31 мільйон 290 тисяч. З них 18 мільйонів 123 тисячі – це вулиця Михайлівська і Майдан Корольова 13 мільйонів 167 тисяч. Це проект 2012-2013 років. Пропонувалося оздоблення в гранітній плитці, залишалися тротуари, озеленення залишалося по бокам, як зараз є липи, дерева, да, безпосередньо. Це безпосередньо вже креслення по даному проекту. Що в 2016 році ми передбачаємо? Безпосередня доступність, повністю доступний безбар'єрний простір по всім елементам даного проекту. Сам так. Майданчик до мобільної сцени для проведення загальноміських заходів, тобто це саме цей громадський простір, який ми влаштовуємо на вулиці Лятошинського. Упорядкування розміщення сезонних майданчиків, тобто ми робимо майданчики вже в одному стилі, щоб вони гармонювали безпосередньо з фасадами і безпосередньо з мощенням, яке ми зробимо. І розміщення малих архітектурних форм, тобто упорядкування самих лавочок і малих архітектурних форм. Організація руху забезпечується при реконструкції вулиці Михайлівської. Наступне можна? Вулиця Михайлівська влаштовуємо боларди, тобто їх влаштовуємо в чотирьох точках. Це безпосередньо по вулиці Київській, вулиця Бердичівська, вулиця Лятошинського і провулок Скорульського. Безпосередньо вулиця Михайлівська за рахунок даних болардів залишається пішохідною. До 8 ранку боларди спускаються, і ми безпосередньо можемо обслуговувати дане приміщення, дану вулицю. По вулиці Михайлівській передбачається мощення, і безпосередньо про ті літні майданчики я вже говорив, які доповідалися на комісіях. Це безпосередньо громадський простір, який планується розмістити по вулиці Лятошинського, який буде розділено безпосередньо фонтаном, сцена, яку ви бачите, яка буде також створюватися закладні деталі, і сцена може бути як демонтована, покрівля сцени, як і змонтована доволі швидко і доволі вона в легких формах буде віднітися. Можна наступний слайд. Планується розмістити фонтан, який буде, по суті, розділяти два простори, і сцену, і саму вулицю Михайлівську.